Протягом двох днів на майданчику Хмельницької АЕС проходить Рада заступників головних інженерів з ремонтів державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Учасники засідання – керівники ремонтних служб відокремлених підрозділів компанії, окрім Запорізької АЕС. Енергоатом докладає всіх зусиль, аби якісно у зазначені терміни виконувати ремонти атомних енергоблоків, щоб вони працювали надійно та безаварійно. Як вдається у період воєнного стану поставляти комплектуючі для енергоблоків українських АЕС.
Згідно рішення уряду, запасні частини та комплектуючі до обладнання, які виготовлялися в Російській Федерації, вони не можуть бути нами закуплені. Тому це питання вирішується шляхом або вироблення альтернативних і тих, що ми можемо на наших заводах Атоменергомаш, Атоменергомаша виробляти, або альтернативних постачальників.
Компанія НАЕК «Енергоатом» шукає різноманітні шляхи поставок обладнання та запасних частин, налагодження порушеної логістики, зокрема й щодо Запорізької АЕС. У ході роботи Ради підводилися підсумки проведення ремонтних кампаній за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року, виконання графіків ремонтів на всіх майданчиках АЕС України. Звітувала кожна атомна станція, колегіально обговорювалися питання порушень у роботі АЕС та їх причини. Основне завдання подібних засідань, які проводить «Енергоатом», це вирішення нагальних питань як загального характеру, так і окремо для кожної української АЕС. У протоколі засідання Ради будуть зазначені шляхи, терміни та відповідальні за усунення проблемних питань, які виникали в ході ремонтних кампаній. А ще це майданчик для обміну досвідом, виявлення ефективних напрацювань колег, їх впровадження на рівні компанії.
На мій погляд, ремонтники і підрозділи, ремонтні підрозділи, які працюють на сьогоднішній день, ніяким чином не втратили своєї мобільності, своєї кваліфікації і відповідальності за ту роботу, яка покладається на них. Блоки як ремонтувалися, так і ремонтуються якісно, пускаються в встановлені терміни.
Ремонтні служби НАЕК «Енергоатом», незважаючи на труднощі в країні, вчасно та якісно ремонтують енергоблоки українських АЕС задля забезпечення енергетичної безпеки держави.